Росія також підготувалася до цієї зустрічі. Лише цієї ночі вони здійснили чергову масовану атаку по Україні, в основному по нашій столиці Києву. В ударі були задіяні російсько-іранські шахеди. Ці дрони було сильно модифіковано, щоб вони спричиняли більше руйнувань і щоб їх було важче збити. Українці зараз стикаються з атаками сотень, сотень цих дронів кожної, кожної ночі. Це чистий тероризм. Вночі напередодні вони запустили понад 700 дронів та ракет. Цієї ночі близько 400. І вони намагаються робити це якомога частіше. І це саме те, чого хоче Путін, щоб наші люди страждали, щоб тікали з України, і щоб будинки, школи, саме життя були знищені всюди, не лише біля передової.